Триває 1125-й день російсько-української війни. Дякуємо нашим захисникам та захисницям. І продовжуємо інформувати глядачів про головні події в Україні та світі. Мене звати Світлана Усенко. Вітаю. В Саудівській Аравії відбувся черговий етап переговорів щодо встановлення миру в Україні. Українська делегація зустрілася з колегами із США. І зараз на прямому зв'язку наша колега Ольга Чайко. Олю, розкажи, яка інформація про хід переговорів відома тобі на цю мить?
Ну, дійсно, Світлано, переговори відбувалися вчора. Інформації наразі небагато. Відомо, що переговори десь почалися о 5-й вечора за Києвом і тривали десь близько 22-23 години. Інформація тут максимально не розголошується. Скоріше за все, це йде від американських партнерів, які намагаються не зіпсувати ситуацію присутністю тут будь-яких засобів масової інформації. А все, що ми знаємо, це та інформація, що, по-перше, що українську групу очолює міністр оборони Рустем Умеров, і також ми можемо ґрунтуватися на його постах у Фейсбук, які він публікував вчора двічі. Перше, він розказав, що перемовини тривали навколо убезпечення нашої інфраструктури та енергетичної сфери. Тому у складі делегації, наскільки ми знаємо, присутні заступник міністра енергетики від Офісу президента, це заступники керівника Офісу Ігор Жовква та Павло Паліса. Також є держсекретар МЗС тут присутній. І також Рустем Умеров розказав про те, що тут були присутні досить багато фахівців у сфері енергетики, а також військові, які опікуються повітряною та морською компонентами. І, власне, на завершення, вже після перемовин, він написав, що перемовини завершені, що вони були конструктивними, і Україна робить усе, аби все-таки досягти тривалого і сталого миру. Все, що ми знаємо сьогодні, то теоретично тут мають відбуватися зараз перемовини російської та американської сторони. Нині невідомо, чи відбудеться тристороння зустріч. Наскільки я розумію, що українська делегація лишається наразі в Ріяді, чекаючи на результатів зустрічі американців та росіян. Власне, якщо щось і буде, то це не буде присутність трьох делегацій одночасно. Це може бути така човникова зустріч, про яку раніше писали. Тобто українська і російська делегація будуть в окремих кімнатах знаходитися, і американці нібито як посередники. Однак ця інформація наразі не підтверджена. І українська делегація обіцяла, що по завершенні до преси все-таки вийде міністр оборони Рустем Умеров і розкаже більше про зустрічі в Ер-Ріяді. І це поки що вся інформація, Світлано.
Олю, дякую. На прямому зв'язку з нами була Ольга Чайко, яка розповіла про перебіг переговорів в Саудівській Аравії щодо встановлення миру в Україні.
Зустріч української та американської команд у Саудівській Аравії конструктивна та корисна. Про це під час традиційного вечірнього звернення заявив президент України Володимир Зеленський. Каже, цього разу вона більш технологічна. Президент наголосив, про що б ми зараз не говорили з нашими партнерами, потрібно дотиснути Путіна до реального наказу припинити удари. Хто цю війну приніс, той і повинен її забрати.
Після минулої зустрічі в Саудівській Аравії у Джедді абсолютно всім в світі зрозуміло, що Росія єдина, хто затягує цю війну. Єдина, хто її сюди приніс і кому треба її продовжувати. Вже з 11 березня є пропозиція безумовного припинення вогню. І такі удари вже припинились. Але саме Росія продовжує все це. І ще кожної ночі і кожної доби завдає максимально цинічних ударів. Без тиску на Росію вони там і надалі в Москві будуть зневажати справжню дипломатію, будуть і надалі руйнувати життя.
З вечора ворог тероризує Дніпропетровщину. Внаслідок нічних обстрілів Нікополя поранений один чоловік. Його госпіталізували в стані середньої тяжкості. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, крім того, пошкоджені медзаклад, дитсадок, адмінбудівля, промислове підприємство. Дісталося трьом багатоквартирним будинкам і авто. Водночас наслідки ранкової атаки по Межівській громаді з'ясовуються. Вогнем накрили росіяни і Харківщину. Напередодні увечері атакували селище Великий Бурлук. Ударними БПЛА, повідомляють у ДСНС. Минуло без жертв та поранених, утім внаслідок влучання дронів загорілася складська будівля на сільськогосподарському підприємстві. Одна людина дістала поранень внаслідок ворожого удару по Запоріжжю. Вночі ворог атакував місто безпілотниками. Внаслідок атаки, повідомляють у ДСНС, пошкоджено багатоповерхові та приватні житлові будинки. На місці атаки вже працює наша кореспондентка Єва Миронова, яка знає більше про наслідки атаки. Єво, чекаємо від тебе на детальну інформацію.
Вітаю, Світлано. Так, вчора ввечері близько 23:30 росіяни запустили по Запоріжжю 5 безпілотників. В результаті ми маємо руйнації, поруйновані 8 приватних будинків. Один будинок дуже пошкоджений. Ми бачимо позаду повністю зруйнований приватний гараж, куди влетів, власне, безпілотник. Тут людям надають на цій вулиці всю можливу допомогу. Пошкоджені також багатоповерхівки і автівки.
Як розповідає пані Аліса, яка мешкає поруч з поруйнованим будинком, на той момент, коли пролунав вибух, вона вже відпочивала. Давайте послухаємо її коментар.
У нас на даху покриття зруйновано і вікна повибивало, і зі зворотнього боку також вікна повибивало. Я спала, тому не знаю, як стався вибух. Вже почула, коли вилітали вікна, тоді схопилася.
Тут також поруйновані газогони і електрика. Зараз працівники Запоріжгазу і електрики працюють над відновленням. Люди не мають електрики, тому досить скоро волонтери вже принесуть гарячі напої для них. Надається вся можлива допомога і тимчасові матеріали для того, щоб закривати вікна. Допомагають людям перекривати також пошкоджені дахи. Загалом за останню добу по Запорізькій області пролунало 272 вибухи. Це не тільки в обласному центрі, а також на прифронтових територіях, прифронтових селищах, які постійно обстрілює ворог. За допомогою звернулося 34 людини. Наразі в мене все. Світлана, передаю тобі слово.
Дякуємо, Єва. З нами на зв'язку була Єва Миронова, яка розповіла про наслідки ворожого удару по Запоріжжю. Намагалися атакувати росіяни цієї ночі і Київ та область. У Фастівському районі поранено чоловіка. Зруйновано житлові будинки, повідомили в ОВА. А минулої ночі повітряна тривога у Києві тривала 5 годин. У 5 районах столиці пролунали вибухи. Внаслідок російської атаки троє людей загинуло. У будинках вибито вікна, деякі помешкання згоріли. Про наслідки атаки та їх ліквідацію дізналася Дмитро Шульга.
Країна-агресор завдала ударів БПЛА по столиці. За інформацією повітряних сил, було збито 97 шахедів. Один з них впав на дах цієї квартири. Мешканка останнього поверху загинула. Олена живе у цьому будинку. Каже, під час повітряної тривоги спала. Прокинулась, коли повибивало вікна.
А потім прибігли сусіди з середини дому, хлопці молоді, дівчата, з цього дому напротив, і побачили, що горить квартира, вони питалися вибити двері і не змогли. Тютя Люда кричала, бідна, кажуть, так кричала, я чула якісь крики.
Тут прибрав. Двері вивалено. Тут он балкон, всі стекла. Значить, там прийшли хлопці, волонтери, отам квартира напротив. Треба було відкрити, ну її не можна ніяк було відкрити. Я там знайшов хлопцям сокиру, почали те саме Відкривати, але жінка вже задохнулася.
Мешканці будинку з самої ночі ліквідовують наслідки падіння дрона.
Вибух, скло скрізь летить, трохи порізався. Ну а зараз п'ятий поверх, все треба. Ну і скло, і, власне, і само, і вікна вдома теж потребують заміни.
На допомогу мешканцям прибули працівники ЖЕКу.
Я прийшла сюди в 2 часа ночі, і ось ми зараз до цього часу тут організовуємо прибирання двірників. Зараз прийде сюди кубо, будемо скидати всі залишки, оці, що поснімали мешканці.
Також один з шахедів впав на територію церкви, де люди з зони бойових дій шукали прихисток.
Дві жінки, слава Богу, вижили. Ось, а батько з дитиною, да, вони загинули. Вони навіть не встигли, вони не встигли навіть сховатися в бомбосховище, тому що це відбулося настільки швидко.
За словами Віталіни, дитині було 5 років, а батькові більше 30.
Тато з дитинкою, вони знаходились в одній кімнаті на ліжкові, а мама в іншій. І тато з дитинкою загинув, а мама сьогодні знаходиться в реанімації, вона не загинула. Важкому, але вже начебто стабільному.
За словами Павла, уламки безпілотника впали біля будинку, де проживала родина. Вибуховою хвилею матір викинула з будинку.
Навіть матрас, на якому вона спала, був на даху тої будівлі. Фактично звідси вибухова хвиля, вона все це винесла.
Після того, як прихожани дізналися про трагедію, вони відразу почали ліквідовувати наслідки. Всі будинки для проживання переселенців зазнали руйнувань, тож люди тимчасово живуть у знайомих. Дмитро Шульга, Дмитро Курченко, загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Чотири російські гелікоптера знищили українські військові в Білгородській області Росії. Про це повідомили сили спеціальних операцій ЗСУ. Операція пройшла у взаємодії з головним управлінням розвідки, Міноборони, ракетними військами та артилерією. Дізнавшись про замаскований російський майданчик для підльоту авіації до фронту, наші військові вразили російські борти ракетними ударами. На оприлюдненому відео йдеться про те, що сили оборони використали реактивну установку «Хаймарс». Два із знищених гелікоптерів – це сучасні російські авіамашини Ка-52, ударні вертольоти, які окупанти використовували для атак на українські позиції. Масштабну хакерську атаку здійснено на онлайн-послуги «Укрзалізниці». Через це тимчасово не працює продаж квитків онлайн. Компанія вивела для роботи на касах додаткових працівників. Поки що квитки можна купити там. Так само в окремих випадках їх можуть допомогти придбати начальники потягів. Тим часом фахівці працюють над якомога скорішим відновленням роботи сайту та мобільного застосунку.